Сіла птаха біло крила на тополю.
Сіло
сонце понад вечір на поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала та мелодія в гаю.
Шла до нього.
Міша, не збивай. Журавлиною весною. Не кричи. Я понесла своє серце скрипалю, шла до нього, наче місячна царівна, шла до нього, як до березня весна, та й не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої була.